Людина — створіння недосконале. Нам постійно хочеться чогось недосяжного, і це добре ставити собі
Ну да. Єбать якість, він ніби прямо геть з нами в кімнаті тут ходить. <laughs> Їбанутись, бля. HD йому похуй.
мету, розвиватися, наближаючись до неї. Та навіть в цьому необхідно бути дуже обережними, аби мета не стала сильнішою за вас. Чоловік переконаний, що має здатність впливати на людей та зупиняти час.
А, все, боже, ужас.
Аби наповну відкрити свій дар, він прямує до знаного мага. Але чи зможе контролювати свою силу?
Якість залупа пише. Софія їбуча пише якість залупа. Прикинь. На тебе нахуй. В Софії зір мінус 12 нахуй. Вона сидить, їбать, якість хуйня, блядь. Да, про три отак нахуй.
Григорій, 29 років. Невдаха, який мріє про надприродні здібності.
Єбать, якість, боже.
Григорій завжди мріяв бути сильним і впевненим у собі чоловіком. Йому хотілося підкорювати жінок, мати успіх на роботі. Та в реальності все було інакше.
Доктор Герклаус. А мне хаос. Ладно.
Він був класичним невдахою. Жінки його не помічали, кар'єра теж не склалася. Гриша був тихим, непомітним, пересічним співробітником у одній невеличкій фірмі. Проте він знав, що має у собі неабияку силу, але розбудити її не міг. Саме тому він знайшов в інтернеті адресу відомого мага і поїхав до нього. Він потребував допомоги, адже так мріяв стати впливовою людиною і мати можливість зупиняти час та впливати на оточуючих. Хлопець покладав на цю зустріч великі сподівання, адже в інтернеті його запевнили, Гер Клаус може розбудити силу, яка знаходиться усередині будь-кого.
Як завжди, в останній момент Григорія почали мучити сумніви. А раптом в нього немає ніякої сили, і цей сильний маг тільки посміється над ним так само, як і всі інші.
Зараз там вже в дверях стоїть, да? Ладно.
Гриша завжди був слабаком. Зростав без батька, мати весь час крутилася, працювала на двох роботах, аби у її хлопчика було усе, як у інших.
Було б охуєнно, якби там просто отак було. Ну, цього всього не було, і отак було написано "я ушла". <laughs> Засуджую нахуй, конечно.
А той завжди був сам по собі. Свою самотність
Бля, чай з яблуком, це що вообще за хуйня, бля? Чай з яблуком? Я, дивіться, було, знаєте що, охуєнно, я коли в школу там вставав, або, блядь, не в коледж йшов, мені мама робила постійно кожен ранок це був чай з чимось. Ви поняли? Чай з бутербродиками, чай от з якоюсь хуйнею. Я з таким кайфом просипався, що мені пів свині отак до чая приносили. Просто, сука, 700 тисяч калорій сразу зранку я впахував. А тут яблуко з чаєм, це грустно, нахуй.
книгами. Читати він любив понад усе. А от друзів у нього ніколи не було. Однокласники його не любили, глузували з нього, називали заучкою. Та й сусідні хлопці зазвичай дражнили Гришку і не хотіли приймати до себе в компанію. Єдиними вірними друзями були книги, особливо містичної спрямованості. Вони заміняли йому реальний світ, світ, в якому хлопчик ніяк не міг знайти своє місце. Гриша міг читати цілими днями, не помічаючи нічого навколо та уявляти, що усе, що відбувається з героями книжок, насправді відбувається з ним. І це він може лише однією силою думки підкорювати собі людей, тварин та навіть речі. Вперше це відбулося з ним, коли він перейшов до нової школи. Хлопець сподівався, що тут, у новому класі, він таки знайде собі друзів. Але не склалося.
Що це за капняки? Ви погладили його, блядь?
Знайде собі друзів. Але не склалося.
Що це за капнічочки, блядь? У нас так хуяли, що таз тріскав, блядь. Ви що, його погладили просто ногой, не делать.
А в цьому класі головним був Костя, син прокурора. Він міг чинити усе, що захоче, і тато завжди прикривав його.
Мусоріла, сука.
Костя одразу не сприйняв новенького. Очікував його на вулиці, влаштовував усілякі пакощі. Гриша дуже боявся однокласника, але так мріяв стати сильнішим за нього.
Динаміт? <laughs> Це вже що-то на серйозному.
Але того разу Костя перейшов межу. Коли почувся вибух, Гриша навіть не одразу зрозумів, що сталося. Сильний біль пронизав його тіло. Грохот оглушив хлопця. Здавалося, у той момент час для нього зупинився. Григорія накрила така хвиля гніву, якого раніше він ніколи не відчував. Страх де й подівся. Лишилася сама ненависть та бажання помсти.
Ого.
Його очі налилися нелюдською злістю.
А де ти, курва, була, коли динаміт горів, б***? Де ти було, коли портфель прожили, блядь? Прибігла вона вовремя, нахуй.
Лікарі сказали, що це реакція на вибух, сильний переляк. Але Костя так на все життя і залишився рослиною. А ось Гриша в той момент зрозумів. В ньому прихована величезна сила. Хлопчик
Це з ООН пишуть. Реагирують пі...
злякався сам себе і на багато років знову заховався у свою мушлю.
У каждого человека есть комок энергии.
Это пиздец.
И в момент очень больших эмоций, большого
У мене комок енергії, коли я бургера з картошечкою і колою запив. Там такі комки енергії, що Майк аж підпригує.
стресса человек способен на так называемый энергетический вот подвиг. Он способен сконцентрировать эту энергию и выдать ее одним рывком. Состояние концентрации энергии дает даже обида или злость.
Мальчик в момент боли и обиды, той боли, которая копилась на протяжении многих обиды, той боли, которая
А ти ёб твою мать. Що це таке? Оце, не поняв. Що це таке? Це що, стейк? <laughs> Ладно, извините.
копилась на протяжении многих лет, все больше давила, давила и давила его.
Согласен, хуй.
Это напряжение должно было рано или поздно сработать.
Що з тобою таке?
Нужно было запустить эту боль, эту
Це що, це Григорій тільки виріс? Що це таке?
обиду, эту силу, которая была напряжением.
Єбать, ти медленно говориш, блядь. Йо.
И запуском этой силы был как раз этот взрыв петарды.
Как вы думаете, что должен чувствовать подросток, когда он видит, что его как бы невинная шутка положить петарду в рюкзак другого ребенка превращается, по сути, в убийство второго ребенка? Конечно же, обидчик должен был остановиться и очень испугаться. Это был момент, когда как бы все остановилось. Почему? В минуты опасности мозг считает в миллиарды раз быстрее. И поэтому говорят, что в эти секунды я увидел всю свою жизнь. Потому что мозг работает с огромной скоростью для того, чтобы решить, как правильно поступить в данной сложной ситуации, как правильно сгруппироваться телу, как правильно сбросить горящий рюкзак и как правильно возмутиться.
Григорій з відзнакою закінчив інститут і аспірантуру, але так і не зміг знайти собі гарну роботу. Найближчими днями він мав поїхати на могилу до матері, та керівник демонстративно порвав його заяву на відпустку. Та ще й накричав на Григорія при всьому колективі. Зранку до ночі Григорій працював з паперами, графіками, звітами. Гриша мовчки терпів усі нападки та претензії керівника, відчуваючи себе цапом відбувайлом. Та й інші співробітники
Цапом відбувайлом? <laughs> Цап відбувайло. Цап відбувайло. Це ніхуя.
думали так само.
Що таке?
Але одного разу його терпець урвався. Його сила знову вирвалася назовні.
Що ти время остановив, блядь? Ти що, время А.
Світ навколо завмер, начебто хтось натиснув на паузу.
Клас, твою мать. Просто останови время.
І тоді Григорій зрозумів. Це він. Він вміє зупиняти час. І тепер він міг зробити те, про що так давно мріяв.
Ей! Він точно чупа-чупсик туди поклав? <laughs> Засуджую, ебанулись? Ви ебанулись? Чи воспользовался бы я моментом? Та, конечно, да. Ху, засуджую. Що це за відео?
Дарма, що ніхто цього не бачить. Йому навіть так більше подобалося. Він насолоджувався миттю і розумів. Його сила – це не дитяча фантазія, а реальність.
А, да? О, блін, да? Хуй вообще, чоловік пропав на. Це ж він якщо.
А реальність.
Його сила – це не дитяча фантазія, а реальність.
Якщо би він зупинив время, блядь, і пішов би собі, і запустив время, то для них він просто пропав, блядь. Ой, фу, блядь, хто це пише, їбать, приведіть мені на це. Це ужас.
Саме після того випадку в офісі Григорій вирішив звернутися за допомогою до вищих сил.
У.
Він хотів навчитися управляти своїм даром.
What's up? Ебать ноздря здорова. Чисто наблюдение, вибачте. Фу. Куда він прийшов? Це дрочильня? <laughs> Куда він прийшов, блядь? Ти за енергію, за магію, блядь, прийшов. Куда, блядь? Ого.
Не нужно делать экспериментом с учителями. Я, маг, по объявлению возьму и научу. Это очень опасно. Это крайне категорически опасно.
Так а для денег це опасно, блядь. Що вас наїбу, блядь.
Допускать к своей душе в святая святых нужно того, кому вы доверяете, не первого встречного.
Когда он пошел к псевдоколдуну, лучше бы он пошел к нормальному психотерапевту или к нормальному психологу, или просто к умному человеку, который бы сказал: парень, это нормально, когда мальчишки дерутся. И если ты не можешь ответить, давай я помогу тебе пойти в секцию, давай ты научишься,
Ти що, ебнулась, там тип время зупинив. Що це нормально?
как это правильно делать. И самое главное, снял бы с него вот это детское заклятие, что если я буду злиться, то весь мир погибнет.
Помешкання мага привело Григорія у захват.
А, це дрочильня.
Тут усе виглядало саме так, як малювала його уява, коли він зачитувався езотеричними та містичними романами.
Як дрочильня.
Гриша одразу зрозумів, що має справу з дуже поважною персоною. Він відчув, від сьогодні його життя зміниться на краще. Він більше ніколи не буде таким, як колись, жалюгідним невдахою. Маг допоможе пробудити його феноменальні здібності, і тоді всі дізнаються, який він насправді. Проте, як тільки з'явився сам Герклаус, Григорій знову відчув себе жалюгідною комахою. Його впевненість зникла, а в горлі став ком. Збиваючись, заїкаючись, він розповів про себе і попросив відкрити в ньому
Що за хуй? Чи в нього палець на роті, блядь? Що происходит? Що ми дивимося, блядь? Фу нахуй. Які...
Це мій дід після туалета приходив отак до мене, отак.
А в горлі став ком.
Отак.
Збиваючись, заїкаючись, він розповів про себе і попросив відкрити в ньому прихований дар.
Хуєть, укусно, подякував діду.
Григорію ледь вистачило сил, аби повідати магу свою найбільшу мрію. Він хотів приборкати свій дар, навчитися керувати ним, стати успішним, багатим,
Їбав би діда, ну, <laughs> конечно, да.
незалежним. Клаус уважно вислухав гостя і попросив добре подумати Григорія, співставити свої бажання і можливості.
Ого, бля.
Тому що сила – важкий тягар, і чи зможе Григорій з нею впоратися? Гер Клаус попередив, може статися так, що сила підкорить собі Григорія, а не навпаки. Але у цю мить хлопець зрозумів. Зараз вирішується його майбутнє.
Я кажу так. Фу, блядь, та що за хуйня? Дід прийшов, блядь, по роті рукой поводив, нахуй, кольцо подарив, блядь. Ебать, мы где, нахуй, вообще, блядь? Фу, сука, що ми дивимося, ну? <laughs>
Тому з твердістю хлопець зрозумів. Зараз вирішується його майбутнє.
Та, конечно, блядь. <laughs> Весілля, свадьба, вся хуйня, блядь.
Тому з твердістю, яка здивувала його самого, підтвердив. Він хоче розбудити свою силу. А далі хай буде як. Невдовзі життя Григорія змінилося. Із невдахи він перетворився на впевненого в собі чоловіка. Та й ніхто б не міг впізнати в цьому гарно вбраному, багатому хлопцеві колишнього жалюгідного клерка.
А як це він багатий став, блядь, сразу? А як він сразу багатий став, ебать?
Першим кроком Григорій попрощався з минулим. Він міг би і не повертатися в цю конторку, але хотілося показати, хто ж він є насправді.
Bye-bye, bro.
Хлопець йшов, отримуючи величезну насолоду від того, яке враження справляє на колег. Та більш за все йому хотілося принизити керівника. Цього підстаркуватого самодура, який уявив себе царем. Лише одним поглядом він змусив його підписати заяву на звільнення і віддати значну суму грошей. Таким чином, Гриша вирішив компенсувати собі час, який витратив на цій ненависній роботі.
Григорій відчув смак перемоги. Він вирішив піти далі і здійснити ще одну мрію – звабити секретаршу колишнього боса. Раніше вона насміхалася з нього.
А куда ти поцьомав її?
Звабити секретаршу колишнього
В подбородок? Что у вас, блядь, здесь происходит? Ебать.
боса. Раніше вона насміхалася з нього, а тепер буде його коханкою. Задоволений собою, Григорій пішов геть з колишньої роботи, аби більше ніколи сюди не повертатися.
Ух, да.
Гриша святкував перемогу.
Ебать пресс на в Гриші, пиздец.
У нього все вийшло. Та увімкнувши телевізор, хлопець ледь не втратив свідомість. Такого повороту подій він не очікував. Гриша не бажав старому смерті. Він просто хотів принизити його в очах інших. Але відчував, що ця смерть на його совісті.
Молодой человек не имел дара того, который переходит по роду магам и колдунам. Молодой человек имел боль, страдания и обиды, разочарование на весь мир и на осознание того, что он всегда внизу. Именно это напряжение и побуждало его психику выходить из реального мира. Он оказывался под сильным влиянием темных демонских сил.
Нічні роздуми не давали
Ебал бы Гришу? Ну, конечно, да, блядь.
спокою. Він вирішив трохи прогулятися, аби розвіятися, викинути тривожні думки з голови. Гриша все життя мріяв ось так просто ходити містом, не думаючи ні про що. Від повноти почуттів хлопець захотів присісти та перепочити. Безсонна ніч давалася в знаки, і він провалився в сон. Гриша отямився від того, що відчув страшний холод. Хлопець озирнувся і не одразу зрозумів, де він знаходиться. А головне, що лякало його, Гриша не пам'ятав, як він повернувся додому і що з ним сталося. Останній спомин про те, як ранком заснув на лавці в парку. Обличчя боліло, рука також. Все тіло нило, немов побите. За звичкою Гриша увімкнув телевізор і вирішив зробити собі чаю. Але побачив таке, від чого ледь не збожеволів.
Він з жахом переглядав квартиру.
Ёб твою мать, блядь.
Диктор повідомляв, що злочинець пробрався в квартиру і здійснив подвійне вбивство. Застрелив інваліда і його батька-прокурора. Свідомість Григорія відмовлялася сприймати таку реальність. Григорій був у паніці. Він не знав, що йому робити далі, але точно розумів одне – спати йому категорично не можна. Йому терміново потрібно було знайти Гера Клауса.
Йо, що ти?
Неизвестно, какая сила была пробужена и кто были помощники этой силы. Как правило, у силы человека есть помощники, светлые или темные.
То що?
И неизвестно, какие помощники пришли на помощь в данной ситуации. Когда человек засыпал, сам себя не контролировал, приходила что? Темная сторона полуночи. Темная сторона полуночи контролируется темными силами. И они при власти, а молодой человек полностью подписал свою подконтрольность данной силе. Он стал
Їбав цю тьотю, що з вами таке? Припині?
механизмом, винтиком или какой-то частью. Он стал механизмом, винтиком
Я маленький гвинтик. Клас вообще.
или какой-то частью огромного черного эгрегора, который сам по себе является мощнейшей, уничтожающей, разрушительной силой.
Вибравшись в місто, Гриша зрозумів – справи ще гірші, ніж він уявляв. Його вже оголосили у розшук.
Произошла магія.
Тільки завдяки своїм надприродним здібностям хлопець дістався будинку Гера Клауса. Він дуже сподівався, що маг пояснить, як йому бути далі, як справлятися зі своєю силою. А в голові Григорія постійно звучали слова: «Сила може бути сильніше за тебе. Чи впораєшся ти з нею?»
В паспорті 500 гривень було.
Нормально, блядь, нормально, нормально, блядь.
Гриша дзвонив, стукав, кричав, але йому ніхто не відчиняв. Він точно пам'ятав, що саме тут минулого разу його приймав знаний маг. На його крики вийшла сусідка, яка повідомила дику новину. А в цій квартирі вже декілька років ніхто не живе. Гриша не міг стримати своєї люті. Ситуація знову вийшла з-під контролю. А коли знову отямився, то не міг повірити своїм очам.
Та ёб твою мать, що ж ти всіх... Що сделал, Гриш?
Невже він зробив це? Але факти говорили за себе. Він вбив її.
Ёб твою мать.
Нарешті Григорій повністю усвідомив, у яку пастку він потрапив. І знову відчув себе слабаком та невдахою. Але такого життя він не хотів. Гер Клаус щез, а самостійно впоратися з цим жахом він не міг. Все. Доля секунди, і все буде скінчено.
Засуджую, блядь.
Гриша відкрив очі і знову побачив себе у квартирі Гера Клауса. Від його голосу по спині побіг холодок. Так ось яка сила прихована в його маленькому щуплому тілі. Ні. Григорій не був готовий прийняти її. Здавалося, що іншої відповіді маг і не чекав. Григорій повертався до старого життя і відчував на собі важкий погляд старого мага. Клаус дивився йому в спину і посміхався. Адже він на власному досвіді знав, як це стримувати таку потужну силу. Та конкуренти у цій справі йому були не потрібні.
У парня эта сила была, но она спала, и он не догадывался о ее существовании.
Що ми дивились? Ми дивились зараз просто... Чекайте, ми що подивились зараз? Ми дивились просто сон діда якогось? Чи який хуй? Ми просто подивились видіння типа і все. Тип лох-лох, подивились просто якісь видіння його і все. І кінець на. Боже, який піздець. Мені хочеться плакати.
Он всю жизнь боялся быть сильным и копил, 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 накапливал эту силу. И потом в результате был один мощный точечный удар, который убивает.
А копил?
Я бы сказала, для этого человека Нужно не увеличивать свою силу, а нужно брать ее под контроль, знать, как пользоваться ею дозированно, чтобы каждый день хватало сил быть сильным, красивым, счастливым и не обиженным на этот мир.
Ебать.
Я думаю, что маг – это всего лишь был, знаете, такой психолог-недоучка. Потому что он попробовал пойти с ребенком по открыванию гнева, но не смог ему объяснить, как управлять этими процессами.
Заглядайте частіше всередину себе, адже якщо ваша душа буде чистою та світлою, ніяка містика вам не зашкодить. Бережіть себе і не припускайтеся помилок, про які потім доведеться пошкодувати. До зустрічі!
Паш, іди ти нахуй, вічно з якоюсь хуйньою. На тобі дизлайка, блядь.